Так, всім привіт! Сьогодні будемо довносити мінеральні добрива на капусту. Саме будемо там кидати карбамід. І залишилося трохи поліфоски, то вирішили його перемішати з поліфоскою. Та й все. Зразу до трактора буде закривати вологу, ой, вологу кажу, закривати мінеральне. І будемо також вносити на капусту ґрунтовий. Будемо вносити трифлорекс в нормі три літри на гектар. Тоже з подальшим зароблянням. Тут наша ділянка часничку озимого. Тут діляночка картошки, там вісім сортів картошки. Тут ще ділянка часнику, починаючи з цього рядка, це однозубка посаджена. Там ділянка цибулі. Так що якось так. Тут та картошечка вже сходить. На картошку вже ми її один раз підгорнули. Навіть не так, пройшли один раз ярушиками, один раз підгортачами, внесли метрибузин, а саме зенкору по нуль дев'ять літрів на гектар. І все. Тут посаджено вісім сортів картошки. Так і видно, що якась краще зійшла, якась тільки сходить. То там є така дерев'єра, то вже взагалі гарно, сантиметрів п'ятнадцять-вісімнадцять. Та якось так пресуємо. Так, переїхали на другу ділянку, кидаємо. Значить, тут вже пішов мелкий бур'ян. Саме лобода. Така свиріпа де-не-де повискакувала. Мишіка. І хвощ польовий. Оце зараз кидаємо міндобриво і зразу культиватором пройдемо, закриємо і знищимо бур'ян. Тут теж плануємо садити капусту. Зараз вам покажу садники з капустою, напевно, піду. Також в планах в цьому році перший раз попробувати кавун посадити. Значить, ось там у нас соняшник і на тому дальньому полі соняшник. Якщо так видно, то той, що по праву сторону від дороги, то на соняшник, а по ліву то сусідів соняшник. То якось так. Там картошка, Зараз підемо підемо, підемо на розсадники, вам покажу розсадники, які у нас з капустою. Перейдемо через часник і цибулю. Так, такий часничок. Теж тут і інсектицид вже був два рази, фунгіцид був. Гербіцида ще ні одного не було. Так, це цибуля. Е, голландська безстрілкова. Значить, це, якщо не ошибаюся, Троя. А далі буде радар. Так, це ж. А ось тут чітко видно межу. По праву сторону починається інший сорт. Це радар, якщо я не ошибаюся, або навпаки. Це радар і Троя. Далі буде ще один сорт цибулі. Тут два сорта цибулі. Це наша цибуля, яку ми сіяли і лишилася, сіяли чорнушку, а лишилася мілка, яка не продалась, велика продалась. Значить, тут Франциско і Банко. Цибуля та садяна на зиму. Тут діло, я вам покажу розсадники з капустою. Значить, раніше ми сіяли постійно такий сорт від Сингенти, як Агресор називається. Значить, в цьому році щось з насінням трохи не склалося. Та і хочемо попробувати щось нове. То в цьому році буде декілька нових сортів. Ну, буде, як завжди, Агресор. І будуть деякі нові сорта. Значить, вже такі розсадники сіялися вони дев'ятнадцятого квітня. Так. Вже є два справжніх листочка. Де-не-де бур'ян пішов. Але нічого. Ось таке. Так і видно по сортах, по кольору, що різні сорти. У нас тут сорти від таких компаній, як Сингента, Бейовський і від Хізіра є декілька сортів. Так. Значить, зараз закінчили кидати мінеральне, зараз будемо закривати, мабуть, бо починається дощ. Так, далі покажу. Продовжуємо вносити ґрунтовий на капусту. Значить, отут попередник картошка виходить.
Так. Ми вносимо і зразу його заробляємо. Ось там повилазив хвощ польовий і падалися картошки де-не-де. А ось тако виходить вже після того, як внесли і заробили культиватором. Так. Заробляємо ось таким культиватором саморобним по типу гаспаридовського культиватора ми його робили. Спереді стоять радлапи, ми вже його переробили, звісно. Це вже його друга модифікація, скажімо так. Спереді стоять лапи тридцять два на десять і така гусяча лапка. Маленька сто п'ята лапка, а ззаді сорок п'ять на дванадцять. Так. Трактор пішов вносити ґрунтовий, і я сідаю теж працювати далі. Так, працюємо далі. Тут, звісно, в кабіні не перебрано. Зараз навалимо музло. Так. Так. Одною рукою трохи неудобно, зараз включу. Так, хотів зняти від картошки, як іду, але не вийшло, бо чуть картошку не закультивував. Значить, ось такий фон спереді, падали ще картошки, хвощ польовий. Ось такий фон ззаді. Ось так виходить. Значить, ходю третій діапазон, друга передача, третій діапазон, третя передача, а по підкраю йшов три два, сходю, скільки тут, дві тисячі оборотів. Можна дати і більше, звісно, але він і так нормально тягне. Ходю з передком. Так, закінчу роботу, покажу, як вийшло. Так, зараз буду заробляти край з цієї сторони. Звідти два рази пройшов, а звідси склав ліву сторону і середину, і правою стороною. Буду проходити край. Ну, якщо вийде показати, я вам покажу. Якщо не вийде, то, то вже як, як, як вийде. Так. Передок клас. Третій діапазон. Краї я другою заходжу. І пішов. Так. Щоб не закультивувати ще соняшник свій.
Ляльон? Так, ось так вийшло. Трохи сідушка скрипить, але то вже таке. Робочі моменти. Так, ось тут вправо беремо. Оп. Так. Значить, зараз. Ага, показує ще чуть протягнути. Навірно, складати. Складаю. Оп, це в другу сторону. Складаю культиватора. Оп. І. А, ні, тут, тут вже дорога. Вже все. Надо піднімати. Блять. Короче, склав культиватора, підняв. Трохи неудобно, зараз пересипемо назад розкидача. Помиємо зразу тут його і в ангар. Так. Значить, ось так вже сходить картошка. Тут декілька сортів. Так, оце знаю точно, це Аризона ось сходить. Ось до. Це значить Evolution. Там далі слева сама перша Рив'єра, потім посередині біла якась. Треба подивитися, яка там по записях. Та якось так ставимо на ручник. І все. І той фланг ми внесли, ґрунтовий гербіцид. Так, переганяємо катки в склад. Так і не довелось нам їх випробувати в цьому році. Що робили, то зря. Значить, посіяли сою і пішли дощі. А в іншому селі, де ми там за вісімдесят кілометрів тримаємо землю, то там товариш закаткував, а тут по місності тільки засіяли і пішли дощі, і оце два тижні йшли дощі, вже соя повилазила, то ми так і не каткували, нічого вже не було смисла ніякого. Зараз заженемо їх в склад. Значить, відповідь по каткам. Значить, було багато питань.
Чи який в них вес? Орієнтовна вага десь півтора тони цих катків. Значить, друге питання таке креслення. Ну, якби таких ескізів прям немає, все робилося з голови. Якщо комусь цікаво, то там в попередніх двох відео я розказував, який матеріал брали, що точили, що робили, там розміри приблизно. Якщо вже прям так потрібно, то ви пишіть відео, пишіть коментарі під відео, я поміряю все, розкажу, якої труби пішло скільки, скільки це по грошах. Ну, скажімо так, що обійшлись вони не дешево. Якщо посчитати ще роботу, щоб ми їх, їх робили, або щоб ми заплатили б людям, щоб вони це зробили, то, скажімо так, можна було б купити майже нові Уманьфермаш або беушні, дуже в гарному стані. Це якось так. Да. Апаратик залітає. Зараз запаркуємо коло лійки, якби спортивне до спортивного. Так, коротше, зараз заїдете, тоді включимося далі. Так, ось так запаркували катки біля лійки, якби червоне до червоного. Значить, на сьогодні все. Ось так пройшов наш <laughs> нелегкий сьогоднішній день. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, далі буде цікавіше.